І ТЦК хочуть забрати без причини. Без кримінальної провадження, без нічого. Угрожають, що на частну територію ніхто не заїде. З цього, з Перегоновки. Синяк і другий не представляється. Адвокат об'яснив, що хлопці не маєте права, але вони все одно роблять безпреділ. Стоять на дорозі без вімкнених маячків, без нічого. Угрожають, що ні одна машина не заїде і не виїде. Людолови. Вон до там ТЦКшники. Я знятий з учету з 14 году. Передаю, бо за наші гроші сидять наша охрана. Ось о. Угрожають. Адвокат мені об'яснив, що вони не мають. Хай відкривають справу. По справі є слідчий суддя, то все. Тонкощів не знаю цих. Ну вони відказуються. Вони сказали, що сюди ніхто не заїде на частну територію. Угрожають. Це частна територія. От. Людолови. Так що дивіться, Голованівське ТЦК любим способом, ну, хочуть приміняти силу, ну, наверное, бояться, блядь. Бо я сказав, що я так просто не здамся. Фамілія Синяк. Участковий має право машини спиняти серед дороги. Без вімкнених маячків. Подивіться, тут машини їдуть, дивіться. Ось о, стоїть без напротив встречного руху, подивіться. Стоїть, блядь, собі. Що хочуть, то й роблять. Хлопці, перепаркуйтеся візьміть, бо ви стали щось з нарушенням. Хлопці. Козаки. Тільки, наверно, кубанські, блядь. Або маячки включи. Давай. Дивіться, бачите? Кубанські козаки приїхали. Перепаркувався. А маячки не включає. Наверно, акумулятор хуйовий у нього.